Ти рівно на сраці, блядь, якщо те привезли сюди, блядь.
Ти подиви.
Подиви, подиви на себе, блядь, дрищара, блядь. Чого не воюєш, сука, блядь? Ховайся, блядь. Тобі другого числа дали, блядь, повістку, блядь.
Ти воюєш?
На цьому відео не просто кадри, це безмовний крик справедливості, потоптаної у стінах Миронівського Т Ц К Київської області. Один із його працівників, працівник третього відділу Обухівського Р Т Ц К та С П Київської області Зіменко Валерій, житель села Шандра, перетворює державну установу на арену для знущання, знущається та принижує місцевого мешканця Олексія Ткаченка, ображає його гідність під прицілом чужої камери. Та ще більш цинічною є роль другого працівника Миронівського Т Ц К. Замість зупинити беззаконня, він стає його співучасником, ховається за об'єктивом, фільмує цей акт приниження і без краплі сорому публікує відео у власному інстаграм. Публічне знущання, викладене для лайків. Іронія долі. Зіменко Валерій, який жодного дня не провів на фронті, вже три роки перебуває на державному утриманні, начебто через лікування хронічного геморою. Але поки хтось втрачає життя на передовій, такі, як він, знущаються з власного народу у тилу. Це не просто ганебно. Це злочин проти людяності. Це те, що потребує суспільної уваги, правової оцінки і негайної реакції.
Ти рівно на сраці, блядь, якщо те привезли сюди, блядь.
Ти подиви.
Подиви, подиви на себе, блядь, дрищара, блядь. Чого не воюєш, сука, блядь? Ховайся, блядь. Тобі другого числа дали, блядь, повістку, блядь.
Ти воюєш?